А ви знали, що наше жіноче тіло створює не просто майбутнє покоління, а надмайбутнє? Тобто, яке з'явиться не просто в наших дітях, а у дітях наших дітей. Зараз поясню, про що я. Звучить трішки дещо магічно, езотерично, але це лише біологія, хоча і дуже поетична біологія. Коли ваша бабуся була вагітна вашою мамою, в тілі цієї маленької дівчинки плоду, так, ваша мама колись теж була дуже маленькою дівчинкою, так ось в тілі того маленького плоду вже сформувалися яйцеклітини. І з однієї такої яйцеклітини у майбутньому з'явитесь ви. Тобто ви теж були у бабусі в животику. І всі ті емоційні стани, переживання, тривоги, які відчувала ваша бабуся, поки була вагітна, ви теж десь відчували разом з нею. Тобто кожна з нас є продовженням історії, яку почали жінки нашого рода ще задовго до нашого народження. І хоч ми не успадковуємо дослівно їх травми і почуття, але енергетична пам'ять, вона обов'язково зостається. І ми не ніби народжуємося з тихим шепотом нашого роду. Ми витримали, ми прожили, ми змогли. Мені дуже хочеться, щоб кожна жінка пам'ятала, що ви не просто випадковість, ви ланка, яка може завершити старе, щоб народилося нове.